дев'яте квітня сьогодні, зараз вечоріє, погода вже стабілізувалась, сонечко на захід, і я напросилась сусіда познімати його квіточки. Так як вони були не викопані, вони настільки дозріли були, що мали насіння. Зараз вам покажу молоденькі тюльпанчики, які самі розсіялись і створили такі природні умови розростання. Ось, наприклад, ось ці ниточки — це тюльпани молоді. Так виглядають молоді паростки тюльпанів. І тут знову, і тут всюди. Це ранні тюльпани вже так квітнуть, таке враження, що це пап'є-маше. І тут, де більше сонця, там всі-всі тюльпани у бутонах. Дуже різюча різниця з, з тим місцем, де в прохолоді тюльпани і на півтіні. Гіацинтова сім'я з однієї цибулини розділилась і вже наросло аж чотири. Маргаритка. Ось такий гіацинт. Колір хочу вам вгадати. Напевне, можна порівняти з червоною сливою. Цей вже відквітнув. Нарциси. Нарциси один кущ, перший рік. І ось така квітка красива. Лимонні квіти з жовтим таким жовтком. Перший раз бачу такий тюльпан з варігатністю по краях. Щось нагадує сансевієрію або хлорофітум. Дуже цікавий. Цікаво, як він заквітне. Буду, буду спостерігати за ним. Дякую, друзі, за увагу. Дякую, що були зі мною. Тепла вашій душі, весни вашому серцю. Нехай все у нас буде добре. Мирного неба усім.